Всім привіт! Сьогодні 20 вересня 2023 рік, Київська область. І сьогодні покажу вам декілька сортів. Я вже в минулому році показувала, але чогось мені захотілося сьогодні ще вам нагадати про них. Ну, тому що вони себе трошки по-іншому показали. Ну, а когось я, мабуть, і не показувала, вже я не пам'ятаю. Ну, ось перше, бачите, Дон Жуан. Бачите, ось такого він розміру переважно. Такий я назвала б його менше середнього. Не зовсім така дрібнота, прям страшенна. Менше середнього. Так би я його назвала. Може, тому що багато. Ось так виглядає кущ, така рогатіна. Наліво і направо розкинута. Треба було колись мені його зв'язати, але ж нібито і процедура така недовга, коротка, досить швидка. Але що так якось виходить, що виходить, не виходить. Потім думаєш, чого це ти не зробила? А зараз попробую його зв'язати. Ну, може, коли він... Хоча ні, коли він от плодоносить, все одно мені треба буде його опускати у підвал. І треба якусь, щоб компактність придати. Ну, я вам покажу, а потім позриваю, розріжу і розкажу, як він в цьому році. Ну, не буду вас так вже <laughs> дурити, бо Дон Жуан я вже їла декілька разів, а ось там далі буде сорт, я його ще в цьому році не пробувала. Так, далі хто тут? Не буду я вам показувати дегустацію, так просто повз проходячи покажу. Он дозріває, дуже-дуже дружно дозріває канадрія, якщо ви бачите. Кожен день. Тіана, шикарна крапля меду. Ліндгарст Вайт. Вчора знімала відео про прогулянку своїм садом і зривала траншейні інжири у відкритому ґрунті. Багато. Ну, тут, я думаю, що теж буде немало.
Так, ще хочу вам показати Сілесто. Навіть вже підсихають. Бачите, довисілися, дотримала вже. Це в мене якийсь пересорт, але дуже смачний. Ну, Сан-Антоніо небагато нав'язав, але ви знаєте, всі визріли. Все. От зараз я їх зніму і все. Кримський чорний у контейнері. Чому він в мене єдиний такий сорт ординарний у контейнері? Тому що мені його подарували маленьким живцем. Я його посадила, ну і отак росте. Треба його в ґрунт закинути вже. Аофен, єдиний плід, бомба така. Ну, ось цей, що вам казала, досить непоганий пересорт. З цього боку моя смачнюща Тріана, Канадрія. Олімпіан, блін, достав мене вже. Ну, дивіться, дуб. Всі плоди дубові. Вже другий рік він мене отак кидає. Ну, ще покажу вам ще раз. Ну, просто що він треба вже обривати. Це Black Italia. Трохи більшого розміру у цьому році вона. І не встигла я. Да, не встигла я Осборн Проліфік. Ні, там висить якийсь зав'ялений плодик маленький, он, бачите. Декілька вже шльопнулися. Щось я їх не помітила. Ну і зараз побачимо. Ну, в принципі, то заради чого я хотіла показати вам це відео. А, ну тут ще в мене дозріває єгипетський. Без назви, але сорт класний. І Black Jack. Отакі бамбули. Ну, може, ще визрів. А ось ще є, дивіться.
Добре, що він темний, хоч можна помітити. Граєра. Мій косяк, як я вам вже казала, то, що я не перевалила її у більший контейнер. Вона пересихала, і слідством цього ось такі нещасні плоди. Але, ви знаєте, я скуштувала один плід, отакий в'ялений, маленький, такий нещасний. Він такого цікавого смаку, слушайте, я не знаю. Не схожий він на багато. Ну, якщо знаєте, якщо вони солодкі, всі приторно солодкі, вони всі плоди практично схожі, ну, багато схожих. Але тут він такий якийсь з претензією, як мені здається. Ну і хто тут? Ось якщо ви можете порівняти у вчорашньому відео, де я показувала далмацький, бачите, який він тут красивий. А у відкритому ґрунті він такий якийсь в плямках. Тут більш такий ровненький. Там повно його. Ще один плід узбекський жовтий. Він жовтий, але він якийсь такий плотний. Я його не купувала, мені його подарували. Це на Фейсбуці пан Євген. Я в нього купувала Тріану, Унг Пауфен і щось ще б купувала, я вже й не пам'ятаю. І він мені ще оцей узбекський у нагрузку подарував. Ну, не про нього річ, поки, ну, ти бачиш, що він не визрів ще. А я хочу вам показати, у цьому році в мене багато фіг нав'язав Буржасот Нуар. І теж я дотягнула вже, що бачите, що відбувається. Сьогодні буду його обривати. І зараз я вам покажу. У минулому році була в мене бреба. Фіги не визріли взагалі. Але бреба мене дуже вразила. Вона всередині була просто чорна. Просто чорна, я такого ще не бачила. Я не знаю, що зараз мене очікує. Тут буде і для мене, і для вас сюрприз. Зараз нарву, розріжу і покажу. Ну ось поїхали. Перша це Селеста.
Дуже класний сорт, я їм дуже задоволена. Хоча й кущик маленький, але ж, ви знаєте, одна гілочка практично, ось бачите. Ось. Мені по пояс десь. Але так собі непогано нав'язала. Соковитий, солодкий і такий, знаєте, собі трошки цікавий. Такий незвичайний. Ну, Дон Жуан. Це Дон Жуан, він зав'ялився весь, весь практично. Теж страшенно солодкий. Блек Італія. Деякі плоди, які дуже зав'ялились, вони дуже червоні всередині. Як на мене, то він схожий на кримський чорний. За смаком, як мені здається, він і на Дон Жуан трохи схожий. Так, для розміру, просто для розміру. Я вже показувала дегустацію Блекджека. Так, щоб побачити порівнянні з цими манюньками. Але зараз мене більш цікавить Буржасот Нуар. Бачите, як він відрізняється своїми плодами. І знаєте, він такий ніби бархатистий. Тут шкірка, ну, просто така собі звичайна, тут ребриста трошки, така більш гладенька. А тут він його як замшевий. Не бархатистий, замшевий. Зараз розріжемо, побачимо, що воно таке в цьому році. Ось бачите, така ж сама картина. Бачите, він чорний. Ось порівнюємо. От навіть, ну, дуже червона серединка. От бачите, саме червона серединка, от то, що зараз виявилося у Black Italia. Бачите, яка серединка у Буржасот Нуар. Така, як чернільна. Жаль, сонця немає. І плоди такі невеличкі. Бреба була розкішна у минулому році.
І смак в нього відрізняється все ж таки. Я не знаю, як вам його описати, але він не схожий на ці всі сорти, які я скуштувала тільки що. Кайфовий. Видригується він з врожаєм поки що в мене. У минулому році, я ж кажу, була одна бреба, одна чи дві. Ну, друга така була дефективна. Одна класна бреба, кайфова. Ось, фіги не визріли. А у цьому році бреб ніби не було, а визріли фіги практично всі. І навіть деякі я перетримала. Класний. Буржасот Нуар, бомба. Ось так. Ну, <laughs> Блек Джек. Я вже не хочу їсти інжир, я вже наїлася. Так, ось така картина на сьогодні. Зараз піду все обривати буду терміново, бо висить, вже і гусінь лазить. То я думала, що тільки метелики, оси і мухи, а тут ще й гусінь. На все добре, сподіваюсь, до зустрічі. Пока.